О, соловію.
Блять, то все через вас, через ваші зависні очі.
Чекай, бо мені страшно.
Nice. Кончено, ця спишка включилась. Сьогодні неділя, вчора з'їхали з готелю, повинні були забрати свій трак і вже завтра виїжджати в рейс. До нас зателефонували і сказали, що трак ще не готовий. І ми залишилися в готелі. Вчора поїхали по продукти, і у нас зламалася машина. Прикурили і думаємо, що проблема була в акумуляторі. Він весь окислений, коротше, старий, типу машина не їхала, не їздила вже три місяці. Поїхали в автозону, купили новий акумулятор. Все окей, доїхав до готелю. Сьогодні знову виїжджаю тільки, і знову та сама проблема. Добре, що я вернувся назад, заїхав, запаркувався, типу, і вже завести я не можу. Завтра буде веселий день. Евакуатори, С Т О і мінус пеньонзи. Коротше, якось. Якось та й буде. Якось так. Ось він стоїть. Зараз будемо пробувати його завести. А я сумніваюся, що з того щось вийде. Так, так, так. Все, коротше. Та сама історія. З того вже нічого не вийде. Мене вистачає стартанути. Ладно. Подзвонив я до Поліка. Дав мені номер товінгу. Зараз буду дзвонити, домовлятися за ціну. Та отак. Як не воно, то друге. Я дуже мало їжджу на цій машині. Я їду в рейс на три місяці, приїжджаю, ну, мені буквально на тиждень покататися з якимись продуктами, все. Це максимум, що машина працює. Купляти нову якусь машину, ну, я теж не бачу. Для чого. І в цю постійно вкидувати щось, і постійно такі проблеми. Навіть не то, що ти щось платиш, оплачуєш якісь запчастини, а в плані того, що це постійно все. Я нікуди не їду сьогодні, а без машини тут абсолютно нікуди. Ти навіть за водою не поїдеш. Ти просто, ну, нема пішохідних переходів. І машина потрібна на кожен день. А так постійні проблеми. І ти просто не можеш нормально функціонувати через це. Знаєш.
Two combo number eight. And nuggets.
Uh, spicy, too spicy. Yes. Uh, okay. Uh, oh, green sauce. Yes. Yes. Sauce? Barbecue. Yes. Uh, here. Oh, no.
Вендіс є топчиком. Ну, для нас особисто. Це ці, які ще заснували. Вони щось питали, а я нічого не поняв. You like. Просто, коротше, я не поняв, що. Забули вам показати, що входить в ціну одинадцять, а, коротше, тридцять два долара. <clears throat> Бургер і картопля коштує дванадцять доларів. Всередині. Булочка, соус, капуста, яка це капуста? Айсберг, томати, бекон, chicken котлета і булочка.
Я хочу, я хочу кинути монетку.
Монети кидають сюди, щоб повернутися. Навряд чи ми хочемо сюди повернутися.
Взяв журнали. Зараз буду читати. Читати англійською, англійські журнали. Welcome to наш номер. Прийшли зробити міні-закупи.
Ти будеш писати? Прикольно.
Ідеш?
Запрошую наших дорогі гостей та бажаємо їм веселої забави. Що? Блін. Це таке саме.
Вау.
Блять. Коротше, нормально. Дарчук з'їсть.
Ще взяла ось таку шоколадку. Каже, що вона смачна. Хто пробував, напишіть, подобається вам чи ні. І будемо дивитись супермаму.
Коротше, історія знову. Я знову поломаний. Приїхав в готель, цього разу мою машину вже лишилася під банком. І знову чекаємо на towing. Це просто жесть. До мене вже дзвонять, щоб я їхав трак забирати. І мені зараз через годину здавати готель. Що з машиною, я не знаю. Приїхали до Яника. Дуже хороший дядько. Кому треба якісь контакти, щось полагодити. Чи навіть машину можна купити. Дзвоніть. Ми хотіли, до речі, купити собі Audi. Audi. Зараз вам Діанка вийде, покаже. Але це, але я думаю, щось, щось я дуже загорівся, поспішив, думаю, ні, не буду спішити нікуди. Залишаємося, як є. Чекаємо, чекаємо, поки зроблю. Все так, як я казав з самого початку. Проблема в генераторі і ні в чому більш іншому. Ось маленький обзорчик. Ми вже скаталися на ньому сьогодні. От таке Audi А вісім. Хотіли з нього двадцять тисяч. Я сказав, що лишаю свого старого курча. І за вісімнадцять забираю цю. Ніби зійшлися, але думаю, блін. Ну, натурі поспішив. Але машина дуже гарна. І салон гарний новий. Забрали, забрали ракету. Їдемо по трака зараз забирати ще. І вже будемо готуватися до завтрашньої подорожі. Не сказав, заміна генератора плюс діагностика. Взяли в нас триста шістдесят доларів. Плюс towing. Один день сто тридцять доларів і другий день сто тридцять доларів. Оцей towing, наступний день буквально на одну милю там була різниця, це десять доларів. Я так розумію, що він бере чисто за хвилину, там
п'ятдесят хвилин, наприклад, якщо їхати, п'ятсот доларів towing. Отак, десять хвилин сто доларів. чотирнадцять хвилин, кажу, було сто тридцять доларів ми заплатили за towing. Як вам такі розцінки? Я вважаю, що така робота дуже класно оплачується. Точніше, ну він працює сам на себе, звичайно. І такий думаєш, ніби конкуренція велика в цьому бізнесі, щоб зайти сюди в towing. Але я один день дзвоню до нього, потрібно зачекати, коротше. Маю зараз замовлення, одне, друге, аж приїду, ну, впродовж дня я приїду. Якщо хочеш, може приїхати швидко, екстра. Але це буде коштувати в три рази дорожче. Типу, другий раз зламалася машина. Що ти знімаєш? Що ти знімаєш ти? Приїхали на yard же. Чекаємо на таксі, щоб їхати за своїм траком. Так, має приїхати такий чувак. Спитається, чи стрьомно? Трошки стрьомно. Такий у нас yard. Паркуємо машини. Легкові це дуже класно, що є де запаркувати легковушки свої. Їдемо забирати нашого трака. Та й все.
Ми не можемо знайти наш трак.
Є, знайшли тако, це наш трак. Я вже знаєш, що бачу? Бачу, що, бля. Чеки горять, коротше, все одно там комп'ютер стоїть. На діагностиці. Вже нам колеса замінили. На нові, та стара резина вже була підтерта, зараз нова стоїть. Бачиш, пуль. Це коли третю годину чекаєш і не можеш забрати свого трака. Not working. День пригод, день пригод. Отак треба і назвати. День пригод. Ми ще тут. Ми ніяк не можемо забрати свій трак. Яку годину вже темно і холодно. Я останній раз це роблю. Чесне слово. Просто завжди тратиш кучу свого часу, ніхто не цінує твій час. Вже казали, що готовий ще, ще вчора був готовий.
Забрали ми нашого звіра, їдемо на ярду. Зараз на годині вже це сука став. Е, зараз у нас восьма година. Будемо мили ноги і лягали спати. Капець, у мене таке відчуття, ніби я перший раз їду. Знаєш, що мене шугає? Що я дивлюся в дзеркало і не бачу трейлера. І я, коротше, думаю, що ми його загубили. Ми завжди їздимо з трейлером, типу, ні з того ми не дропаємося.
In twelve hundred feet, keep right to join the Interstate eighty West.
Стрьомно, я такий думаю, бля, де трейлер? Оу, а. Але ні, нормально. Все. Кусок потом. Ні, воно має якось швидше. Все, супер. Так. Все закладаємо. Та й все, на сьогодні все, напевно. Будемо лягати, відпочивати. Завтра будемо грузитися і їхати. Я думаю, що ми на цьому це відео закінчимо. І вже нове відео буде про нашу роботу саму безпосередньо. Так що закінчується відео і закінчується наш відпочинок. Все, всім па-па, до наступного відео.
Ми в траку, ми вдома. Ми дуже раді повернутися сюди і починати знову працювати. Я не думав, блін, що я буду так сумувати за цим. Це класно, це класно. І на цьому наш блог завершиться. Не, блядь. Коротше, давай ще два слова. Добре, ладно, продовжуй.
Кажи просто там
Прош, просто обріж. Ми втомлені, втомлені від відпочинку. Е, наступне відео вже буде більше про нашу роботу. Як працюємо, куди їздимо, що возимо, як кріпимо, що заробляємо, е, як спимо, не спимо. Коротше, все про роботу і про життя на колесах. Тому підписуйтесь, кому цікаво. Наразі дякую. До нового відео. Доставку замовляли?
Ні.
What is name? What your name? Вгадайте, яке моє саме любиміше шоу?
Мама хокеїста сина.
Хто дивиться Супермаму?
Він тренується вісім разів на тиждень.